Доброго раночку. А у нас сьогодні отакі пельмешки з Наталкою. Так, Наталка приготувала. Трошки вже підостили, а? Які вони смачні. Наталочка, давай вже йди їсти. Боже, смачні, смачні. Оця жіночка тендітна. Щоб ви розуміли, я трошки хочу на неї зупинитися. Наталка, я хочу за тебе трошки розповісти. Так? Чому? Бо ця жіночка, я з нею познайомилася в своєму містечку, просто випадково була на фестивалі української музики, так, і танців. І з Наталкою тоді побачила Наталку в українському наряді, її донечку, і так познайомилась. І зараз ми дружимо, так? Що хочу сказати, ця людина, це вона волонтер, вона багато допомагає нашим військовим. Її чоловік загинув, і вона збирає все, що можна, там продукти, все, що можна, там якісь носочки, там де щось, і все відправляє. Так. Тому я знайшла собі споріднену в цьому плані душу, тому що я теж кожну копійку, що в мене є, де щось збираю з танцями в Тіктокі, де щось збираю. Так, тут у мене трошки менше, не трошки, набагато менше, ніж я допомагала в Україні, але що можу, я допомагаю. Наталочка така сама. Наталка, я хочу, щоб ти розповіла, там твій котик, там у Наталки такий котик класний, просто чудовий. Отакий гарний котик. Вона його привезла з України, вона його не залишила і привезла. Наталка вже в Німеччині вже скільки?
4 роки.
4 роки. Тобто з самого початку. Вона сама військова, щоб ви розуміли. Тепер, Наталочка, я хочу, щоб ти трошки розповіла за свого чоловіка. І давайте отак от я трошечки покажу. Так, покажу, щоб ви побачили. Оце прапор. Це прапор. Розповідай.
Я колишня військова, але наразі я знаходжуся в Німеччині, тому що коли почалась повномасштабна війна, ми з донькою знайшли тут прихисток, тому що в нашій країні дуже небезпечно. Та ви самі розумієте, як це стрес для наших дітей. Дякую Німеччині, яка прихистила нас, дала прихисток і допомогла. Саме тут, коли я була в Німеччині 3 роки назад, загинув мій чоловік. Він був командир ракетно-зенітного взводу. Він загинув в Куп'янському напрямку. Він був в 40-му окремому стрілецькому батальйоні, але відкомандирований був в 3-й залізній окремій бригаді. Його 40-й стрілецький батальйон рік тому розформували. Тому я допомагаю хлопцям з 3-ї залізної окремої бригади, які підтримують. Дякую його хлопцям всього підрозділу та цій бригаді, яка підтримує, яка морально підтримує нашу сім'ю. 43-ю окрему механізовану бригаду. Допомагаю своєму герою, який загинув рік назад. Він повернувся з Лондону і був в 43-й бригаді. Саме в цій бригаді знаходиться мій колега, якому також я допомагаю.
Молодчинка, так. Хочу вам показати, оце чоловік, який загинув. Наталкін чоловік, який загинув. Його немає.
Так, він віддав своє життя за нашу Україну, за нас усіх. Так що дякую, дякую, дякую цьому герою за те, що ми живемо і бачимо кожен ранок.
Скажи, а чому?
Наталочка, скажи, будь ласка, тут я бачу на німецькій мові портрет твого чоловіка, але він на німецькій мові тут все. Чому на німецькій?
Я для німців зробила допис на німецькій мові. Також я робила захід до Дня захисника та Святого Миколая. Також німці мали змогу прочитати допис.
Я зрозуміла. Я зрозуміла, Наталочка. Наталка, я тобі велике хочу сказати дякую. Завдяки таким, як ти, треба рівнятися, треба пишатися. Так, донечка залишилась без батька. Дуже зараз таких багато, на жаль, сімей, яких загинув чоловік, брат, син, не знаю, там племянник, там, рідна людина, близька людина, просто знайома людина. І таких дуже-дуже багато. Знаєте, і коли кажуть, вам в Німеччині, вам за кордоном, вам видніше, що у нас в Україні. Так от знаєте, яка різниця, приїхала я рік тому, або Наталка вже майже тут 4 роки. Ми всі з України, і ми залишаємось бути українцями, українками. І, знаєте, дуже багато людей, якщо ви не знаєте, саме за кордоном допомагають. Тому не будьте такими черствими, бо своїми висловами, тими, що ви кажете, ви дуже-дуже раните серце наше. І так, ми завжди будемо допомагати, ми це будемо робити і далі, бо це робиться для нашої перемоги. Але знаєте, як боляче чути, коли за кордоном не допомагають. Є різні люди зараз, які залишились в Україні, є люди, які виїжджали, повернулися, є люди, які залишилися, але повернуться, є люди, які виїхали і не повернуться, є різні. Але ми українки, ми залишаємо бути українками. Так, тому дякую, дякую, Наталка, тобі. Ну, а я вже теж буду залучатися, і десь Наталочка збирає якісь продукти, і я щось теж підкину, і будемо разом далі робити свою справу. Слава Україні! Героям слава!
Разом до перемоги!